З коляскою їде, гуляє, а я сижу з меншим вдома. А як? <laughs> Отак і сидим.
Мама чотирьох дітей Альона із Сагунівки прихистила у себе племінницю з Чернігова.
З Чернігівської області. Вона тут, звісно, училася у цьому, у нас тут в Черкасах. Ну, вона хотіла додому їхати, а якраз до Києва доїхала, і воно ж оце таке почалося. Вернулась назад і тепер не можеш туди добратися ніяк.
Дівчина стала помічницею в догляді за меншими братами і сестрою. Зараз їх в хаті п'ятеро.
Сестра Лена, їй 18, брат Славік, йому 10, Настя 1 годик і Тимур ще неділі нема.
Чоловік жінки нині на війні. Допомагати родині взялася громада.
То я вам ще оце от привезла. Там на разні, там вже постарше він буде, дитина, коли буде постарше, там питання для старшої дитини.
Спасибо вам велике. Угу. Спасибо. Я прийшла і памперсами, і смесь. Спасибо, я ж кажу, тому що чоловік на даний момент там, я сама, ніде не робить, що ніде нічого.
І ви знаєте, людей приїхало багато, багато до родичів, до знайомих, кумів. От. І деякі люди прям шукали хати, їм знаходили, де були свободні. Домовлялися з хазяївами і їх туди заселяли. Ну, десь приблизно вони в нас реєструються, але ж хтось реєструється, хтось ні.
Збирають в громаді й продукти для українських військових, говорить Ірина Бодяненко.
Ми не робимо великі склади в клубі, тому що портиться сільхозпродукція. Так як вона у людей лежить по підвалам, вона хорошо зберігається. Тому, коли ми формуємо машину, ми в Фейсбуці пишемо, що треба знести, і люди зносять. І от консервація, солені огурці, те, що може стояти, то у нас там далі в кімнаті.
Місцеві підприємці привозять м'ясо та рибу, люди розбирають продукцію, готують вдома в автоклавах та приносять готову консервацію, продовжує Ірина Бодяненко.
Це все тушонки, які закатала наша громада, і які ми тепер відпускаємо там, де більше всього потребують. Тому що хто у нас в полях, ви ж розумієте, що готувати хлопці не мають як. Тому для них це находка.
Принесене жителями приймають та запаковують місцеві волонтерки, працівниці Центру культури та дозвілля.
Ложимо окремо курку і окремо рибні консерви. Як Іванівна бере, що передають передачу, беруть ті консерви і беруть ті консерви. Це люди, громада всі робили гуртом.
Окрім продуктів харчування, жителі сусідньої Топилівки плетуть маскувальні сітки. А жінки, які мають швейні машинки, власноруч шиють постільну білизну та пледи. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.